Мусь, Мусь, ти куди влізла? Мама ж казала вчора, що не можна в шафу лазити. Ой, ну відстань ти, Сончик, іди разом зі мною, тут так цікаво. Ти чого там сидиш? Іди, ну йди. Ну ти зараз мамка вже шевелиться, зараз встане, буде тебе бити. Та не будем нам бити, мама може нас фотографірує. Ти, Сончик, сюди, тут так цікаво, я вчора тут ходила. Муська, вилазь. Зараз мамка як дасть.
Мусічка, не можна в шафу ходити.
Ну, не можна, то пішли на вулицю на променадік, мені ж треба десь пошляндрити. Може, в шафі по поличках полазити.
Іди, он, Мусічка, і лазь по деревах на вулиці. На променад підеш і лазь, скільки тобі влізе.
На, зараз піду.
Але спочатку треба прапор підняти, адже що сьогодні за день?
Що? Вівторок. А вівторок все ближче і ближче до суботи. Ну да, ближче. Ще цілих 4 дні. Ой, не бурчи, сонечик. Давай. Цікаво, там вущику нема?
Зараз підеш на вулицю, побачиш.
Ага, а я перша, пане Сончик, я перша прапор підмаю. І прапор у вівторок, вважай, піднято, а на вулиці, о, а де сніг дівся, сонечик, сонечик, іди подивись, снігу нема. Ой, Мусічик, не додумай, є там сніг, вон далеко-далеко лежить, пішли поганяєм. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Піду-ка я з цієї сторони подивлюсь, і що тут? І, мамка, дивись, точно снігу нема, де віддівся?
Та розтаяв, сонечко. Таке буває.
Ну, добре, тоді я бажаю всім гарного, тихого, спокійного вівторка. Всім гарного дня, баш, Сонік, цьомки-бомки, пока. Ой, щось тривога почалась. Піду-ка я додому, а всім спокійного дня і безпеки.